Вітаю тебе, прекрасна, чарівна на своєму каналі, рада твоїй присутності. Якщо тобі відкликається моя енергія, запрошую у свій телеграм-канал. Там ти зможеш отримати відповіді, підказки, а також перебувати у колі жіночих енергій, які розкриваються. Отже, сьогодні хочу провести через потік питання, які задало мені сьогодні моє вище Я. Ну, таке воно уже моє вище Я, що говорить зі мною питаннями. І, як правило, його питання починаються: «А хто тобі сказав?» І саме ось ці енергії я хочу провести в жіночий канал і прогрузити разом відповіді, оці коди проявлення жіночих енергій в новому часі. Ці питання – це питання до себе. І ці питання погружають у глибину себе, а значить і віднаходити відповіді на них. Тому що це питання своїм вищим аспектам, питання своїй глибині себе, а відповіді приходять однозначно. Отже, якщо ти тут, якщо ти це слухаєш, значить це те, що ти готова почути. І, можливо, ці питання ти вже задавала собі. Хто тобі сказав, що ти повинна щось робити? Працювати. Важко працювати, щоб заробляти. Хто тобі сказав, що у тебе є місія, заради якої ти сюди прийшла? Хто тобі сказав, що все, що тобі говорили і продовжують говорити, це правда? Хто тобі сказав, що ти повинна щось взагалі? Хто тобі сказав, що ти маєш жити заради когось? Склеювати, ліпити відносини, робити кроки назустріч, виправдовуватись і взагалі бути хорошою дівчинкою. Хто тобі це сказав?
Ти божественна енергія потоку, ти повнота усього, і ти є цей потік тут і зараз. Ти ніколи нічого не робила, ти ніколи нічого нікому не доводила, не змагалась, не виправдовувалась. Ти насправді ніколи не була хорошою дівчинкою. Це робила твоя особистість. А ти дивилась фільм про цю особистість. Матриця взяла контроль над божественною енергією. І ти забула себе, піддалась, ти дозволила особистості в аватарі Тані, Оксані, Ірині, Світлані пограти в жертву. Але зараз твій дух пробуджується. Твоя енергія тебе істинної повертається до тебе. Ти повертаєш собі силу. Ти жінка, і ти усьому початок. Жінка, яка народжує, а значить творить. Сила Магірані повертається до тебе. Сила просвітленої жінки, берегині творчої енергії. Сила жриці, відьми, магині, тієї, яка вийшла з-під влади соціальних полапок, яка віднайшла свій унікальний шлях і сміливо і яскраво йде по ньому. Сила жінки, яка наділена безкінечною космічною мудрістю, без енергії якої архат мертвий. Жіноча енергія – це енергія насолоди, це енергія, коли вона йде своїм шляхом з довірою внутрішньому голосу. І насолода – це головний поток і головний код, і завдання здатись цьому потоку. Життя відбувається саме, ти просто спостерігаєш. І найменший шурхіт розуму, найменші його коливання можуть збивати тебе з шляху. Але це гра. Гра, в яку ти граєш, яку грає дух через особистість. І коли ти йдеш до цілі, ти долаєш перешкоди. Але і тут немає цілі. Єдина ціль – це просто йти. Це довіритись потоку, це ціль, це сам процес, бути в процесі і насолоджуватися ним. Це бути в довірі, це бути розслабленою і йти в легкості. Особистість часто ставить цілі і йде до них напролом, напором, не помічаючи нічого. А ти дух, ти енергія, енергія повноти, яка уже все має. Їй не потрібно нічого добиватись, їй не потрібно нічого виборювати, їй не потрібно виживати, у тебе це вже все є. І єдине це те, що відчувати оцей світ матерії, насолоджуватися ним. А значить стати каналом, тому що Магірані – це канал, який пропускає божественні енергії творіння. Це канал, який проявляє в світ, творить, народжує матеріальні блага. І єдине завдання – це довіритись, це бути в потоці, і це якби розправити руки і пливти за течією. Звичайно, що для особистості може це здаватись, що потрібно щось робити, прикладати якісь зусилля. Потік – це імпульси зсередини, які приходять, на які подається енергія для проявлення. І коли ти довірі, в розслабленні, в насолоді, це робиться легко і просто. Ти лише спостерігаєш, як твоя особистість це проявляє. Місії не існує. Твоя місія – насолоджуватися. Твоя місія – бути розслабленою. Це твоя місія – пропускати істинні жіночі енергії сексуальності, насолоди, пристрасті, захоплення крізь себе. І це єдине, що тобі потрібно.